Друзі, мої вітання, мене звати Тарас, ви на каналі Dream Carp. Сьогодні приїхали на риболовлю. Дуже велика спека, більше тридцяти градусів. Я зробив такий монтажик сьогодні на одне вудлище. Буду пробувати ловити на макушатник. Але макушатник буде незвичайний. Це буде такий в спортивному стилі з одним гачком, тому що на спортивних водоймах макушатники заборонені. Мені просто цікаво взагалі, як буде реагувати риба, тому вирішив зробити такий монтаж на швидку руку, прямо на, на сесії. Ось. Ось макуха, бачите, це тобто самозатягуюча петля, ось ми її затягнули, це вже її достав з води, я вже ловив. Тут поставив бусинку, щоб, бачите, грузок дійшов до сюди і вперся в неї. Значить, що треба зробити? Зробити самозатягуючу петлю, щоб вставляти макушатник сюди. Тут на кінець просто бистросйом поставив я, щоб міняти повідки. Ось раз, бачите, повідок, повідок у мене, повідець у мене в руках. Там пельчик, пінопластик, я от такі комбінації роблю. З бистросйомом ось він. Дуже швидко міняти. Ставимо все назад. Раз, бачите, дуже швидесенько. Це вже макуха трошки постояла, розкисла. Так, тут йде бусина. Тут ось вона. Це для того, щоб груз, який у нас ось їздить, ось, бачите, він уперся в неї і далі не пішло. Тобто у нас груз отако трошки рухається. Це я просто зробив пробний варіант.
Уже ми піймали рибу на нього, тому я вирішив вже вам показати. Треба його ще, може, вдосконалити буде. Грузок я взяв маленький, навіть не знаю, скільки тут грамів, тому що я ловлю сьогодні на флагман Патріот, Петріот на фідер три шістдесят. Ось такий монтажик, бачите? Що ж, будемо пробувати ловити рибку на нього. Вже ми одну піймали, тому продовжуємо. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями в коментарях. Мені буде дуже приємно і почитати їх, можливо, хтось якісь інші макушатники робив. З ближньої точки. Взяв сьогодні, до речі, фідер флагман Патріот, той, що хочу подарувати разом з катушкою. Як нас буде тисячу підписників, я його подарую. Ось побачите, яку ми рибку піймаємо. Тому рибка давно не клювала. Взагалі дуже, дуже риба не активна, але ми намагаємось її ловити. До речі, на цей фідер я поставив макуху. Ну це не макушатник, це я зробив на минулих рибалках свій такий в стилі спорт. З одним гачком. Зараз вам покажу. І ось. Бачите, на, на нього щось клюнуло. Зараз побачимо, хто це. Ну це не така важка риба, як була, але паровозила вона добре.
Угу. Добре, добре.
Сиділи, вечеряли, нікого не трогали, і тут вона.
А тут
Ну це щось таке, по, по відчуттям не дуже велика риба.
я встиг поїсти. Ось що я бачу вже.
Це, як кажуть на розі, тузик якийсь. Як гнеться квівертіпі. Тобто вудлище повністю справляється з такою рибою. Я думаю, що я ще сьогодні це не остання риба на нього, можливо. Дивіться, воно вже близько. Ну, просто кайфуєш, коли тянеш, тому підписуйтесь і хтось отримає цей комплект разом з катушечкою, бачите? Все працює, я показую, що все. Хто там у нас зараз підніме? О, зеркальний. Зеркалочка така. Ох, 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 хоче втікти. Але фідер дуже класно гасить ці ривки. три шістдесят. Дивіться, дивіться. Мале, дурне, бачите, що робить. Зараз піднімемо його доверху. Не такий він уже і маленький, але Ну, піднімайся наверх. Ось. Ой, файно як! Оце клас!
Головне, щоб не обльот.
Да, я думав, що це геть тузик, ну. Хорошенький.
Нагадує на цього папа.
Опа, Джан! Ну, таке більше трьох, мабуть. Такий він там плаває, бачите? Класна зеркалочка. Гарненька. Зараз ми його встанемо. Будемо відпускати цього красеня, який знов нас всіх обльопав. Ой. Пливи, друже. Рости далі. Друзі, натягнуло, бачите, опускає чергове клювання. Є рибка на гачечку. На фідерочок, ай класно тянуть. Флагман Патріот. Друга риба його. В общем, спортивний макушатник з одним гачком дає нам другу рибу. Так що бачите, дистанція шістдесят метрів. Патріот, звісно, відпрацьовує дуже файну рибу. Я вже наверх підняв. Ну, думаю, що невелике щось. Yes! Круто. Ще, друзі, одна рибка зраночку.
Трохи у нього щось з хвостом тут. Десь його хтось бив колись в дитинстві. Такий карпушик. Так, друзі, у нас ще одне клювання на ближню дистанцію. Знов флагман Патріот. І знов макуха. Риба стрімко йде вправо. Ого-го-го-го. Ай, на фідер, конечно. Фідер є фідер. На фідер получаєш просто задоволення. Гачок гамакацу дуже тоненький. Жилка нуль двадцять шість. Що класно у фідеру, що він дуже багато помилок ваших він вам пробачає. Дуже багато. Він гасить всі ривки риби. Ну, коропове вудлище з цим ніяк не. Ну, звісно, що ви відчуваєте кожен ривок риби, кожен. Бачите, ось уже рибка біля нас. Оп. Це знов така трьошечка, мабуть. Бачите, щось на макуху йдуть такі тузики. Тузики-телепузики. Ну, не сказав би, що. Ну, так. Такий бадьоренький дядько. Опа. Опа. Є риба, є, друзі, є. Є рибка. Ну, такий у нас красавчик, скільки. Ну, це не трьошка, мабуть. Це вже трошки більшенький знов. Сьогодні Патріот рулить, бачите. Флагман. Патріот наш паркує. Давай же, полічим тобі.
Гарненький коропець. Ось такий. Усань. От вам, друзі, макуха, ближня точка. Макуха, ближня точка. Працює зранку. З одним гачком. гачком. Трави, трави, красавчик. Але він такий, кажеться, такий здоровий, прогоністий, да? А всього на всього три з половиною кілограми. Гарна рибка. Добігає кінця наша риболовля. Залишилась там майже годинка, півтори. Починаємо збирати речі. Спека неймовірна. Але такі рибалки, ну, вони, якщо щось робить, вони приносять результат. Три рибки було з дистанції шістдесят метрів піймано на макуху. Спортивний макушатник з одним гачком. Ми поймали три рибки з ближньої дистанції шістдесят метрів взагалі. Зробив експеримент і отримав непоганий результат. Тому кому цікаво, пишіть в коментарях. Дивіться відео. Ось такі справи. Ну що, ми закінчуємо. Можливо, ще щось клюне. У нас буде один подарунок, це фідерний комплект Флагман Петріот з катушкою ми даруємо. І подарую ще отакий столик. Тобто вже буде два подарунка. Як тільки настане тисячу, ми на каналі розіграємо рандомно цей столик. Тому пишіть, хто хоче столик, хто хоче фідерний комплект. На нього я ловив рибу на цій сесії, також викладу, все побачите, все працює, він справляється з рибою, все добре, купу задоволень. Тому пишіть в коментарях, хто хоче столик, хто хоче комплект, фідер з катушкою. Ставте вподобайки, підписуйтесь, не забувайте, підтримуйте україномовний контент. Ну що, всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава Україні! Бувайте!